Менше двох тижнів до Олімпіади в Парижі. Українська збірна складатиметься там зі 140 спортсменів, які виступлять у 23 видах спорту. І це всього на кілька десятків менше ліцензій, ніж українці мали до повномасштабного вторгнення. Попри те, що наші спортсмени готуються до змагань під постійними ракетними обстрілами, звуками повітряних тривог, після значної руйнації спортзалів та стадіонів. На що можемо розраховувати, в яких видах спорту будемо брати участь і де змагатимемось вперше, розкаже кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Щоб дістатися вершини спортсмену потрібно 5 секунд. Ця дисципліна – швидкісне скелелазання. Окремим видом спорту на Олімпійських іграх його представлено вперше.
Це дуже важливо.
І дуже складно, каже 22-річний Ярослав Ткач, срібний призер чемпіонату світу, бо на Олімпіаду у цій дисципліні потрапляють одиниці.
Дивлячись на те, що на Олімпіаді буде всього 14 спортсменів з усього світу, але це найсильніші з сильніших, і боротьба буде дуже тяжкою, але шанси є, і я буду боротися за медаль.
А от у жіночому скелелазанні спортивних ліцензій 20, і серед них також є Україна – Євгенія Казбекова. Для розуміння її рівня підготовки зазначу, вона перша українка за останні років 15, яка виконала норматив майстра міжнародного класу на світовій першості зі скелелазання без страхування. А це вже брейкінг – вид спортивного вуличного танцю, також дебютна дисципліна для Олімпіади. І в ній ми також маємо за кого вболівати. У складній та тривалій кваліфікації ліцензії здобули Катерина Павленко, Ганна Пономаренко і Олег Кузнєцов. Футбол – ще один і останній дебютний для нас вид спорту на Олімпіаді. Одна ліцензія – 18 спортсменів і блискуча підготовка перед змаганнями. Олімпійська збірна України виграла міжнародний турнір у Франції. Легка атлетика – найчисленніший вид спорту за представництвом українців на Олімпійських іграх – 20 ліцензій. Біг на 400 метрів, ця ж дистанція з бар'єрами і змішана естафета 4 по 400 метрів. Спортивна ходьба і естафета у спортивній ходьбі, потрійний стрибок і стрибок у висоту. Останній, серед іншого, представляє бронзова призерка минулих ігор Ярослава Магучих. Хороший склад маємо у веслуванні, велосипедному спорті, п'ятиборстві та фехтуванні. А у плаванні всього кілька днів тому завоювали останню ліцензію – восьму. А це вже тренування наших постійних учасників Олімпійських ігор – дзюдоїстів. До Парижу поїде два хлопці – Богдан Ядов та Дільшот Халматов, та двоє дівчат – Єлизавета Литвинова і Дар'я Білодід, яка на попередній Олімпіаді здобула бронзу.
Конкуренція в світовому дуже велика. В кожній категорії, на мій погляд, 12-15 спортсменів можуть претендувати на медалі, і географія максимально широка. Багато буде залежати більш, ну, Від психологічної підготовки, від саме настрою в той день, від жеребу. Ну, багато факторів, не хочеться нічого прогнозувати, але будемо намагатися показати найкращі результати.
Психологічна складова – це нині один із найбільших викликів для українських спортсменів. Годі розповідати про їхні тренування під сиренами та вибухами, про знищені стадіони та зали.
Нам не найважче. Я з такими думками завжди зараз тренуюсь. Їдемо в гарному бойовому настрої, буду намагатися показати максимальний результат.
У дзюдоїста Богдана Ядова на фронті батько. Він мріяв поїхати до Парижу із сином, але, звісно, не може.
Можливо, навіть не буде можливості подивитися, але він мені вже дав настанови та сказав, що він вже мною пишається.
Окрім дзюдо, наша збірна має одну путівку у вільній боротьбі, три у жіночій і дві в греко-римській. Останню, зокрема, представлятиме чинний олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Загалом же до Парижу їде 138 українських спортсменів у 27 видах спорту. Це один із тих роликів, який також представлятиме нас на міжнародній арені, кажуть у Національному олімпійському комітеті, які ще недавно були близькі до того, аби скасувати свою участь у цих змаганнях через воєнні дії, складність підготовки для спортсменів і присутність росіян на Олімпіаді, нехай навіть під нейтральним прапором. Утім, численні звернення та підтримка багатьох країн таки допомогла усунути зі змагань майже всіх росіян та білорусів. А тих, кого ні, то їхні федерації самі відмовилися їхати. Збірна Росії із дзюдо, боксу, стрибків на батуті, важка атлетика та велоспорт.
На сьогоднішній день в порівнянні з Токіо їх було 330 спортсменів, їх буде на сьогоднішній день є 25, без прапору, без гімну, без жодної символіки. Їх не буде на відкритті, їх не будуть рахувати в рейтингу. Тобто пророблена велика, шалена робота про недопуск росіян і білорусів.
Олімпійські ігри – це, по-перше, мир.
А якщо ти за війну, як вагома більшість російських спортсменів, то не маєш навіть морального права брати участь у Олімпіаді, вважають Владислава та Марина Алексієві, бронзові призерки із артистичного плавання попередніх Олімпійських ігор. Мріють покращити свій результат, хоча й підготовка була непростою.
Ми тренувалися перед відбором на Олімпійські ігри у Харкові під постійним обстрілом в басейні, де нема вікон, де ти прокидаєшся не через будильник, а через те, що прилітає поруч снаряд, і якісь ночі ти не спиш взагалі.
А потім ішли на тренування і кажуть, не шкодують і не чекають поблажок на Олімпійських іграх, а викладатимуться на повну, аби наш прапор майорів найвище, а слова «ще не вмерла України, ні слава, ні воля» чули по всьому світу. Сергій Моргун, Іван Воробйов, Геннадій Воронов, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.